Так, хто питав Фієста, яка знизу? Давайте що? Покажу, яка вона знизу. От двигун. Ми зараз зняли, будемо дивитися до рівнів, оливи і все таке решта. Да, оце робочий стан, уявляєте? Так воно має бути. Ну а що по корозії? Що по корозії? Шостий рік, що по корозії? Пильники що, ціленькі, да? Да. Підтікань якихось немає, мікропотнічечки, можливо, якісь самі мінімальні, які можуть бути. Тут пильники цілі. Давайте днище. Я сам її. Це днище вам швейцарської машини. Ну, тут є така штучка, ну, але це мусить бути. І тут, на цій штучці, можна зачистити. Навіть не на самому кузові, але гляньте в загальному. <laughs> Стан машини. Це дві тисячі шостий рік, ще раз повторюсь. Тут, дивіться, стан машини. Тут стан. Да, є такі от такі моменти мікр, мікропочаткові, але кого вони лякають і ви хочете сказати, що це погано? Ну, друзі, не дивіться тоді бушних машин. Це ідеальна машина, просто ідеальна. От подивіться на все. Ну, взагалі нема до чого доколупатися. Да, мікро, мікро, мікро моментики, звичайно, що мусять бути, так як то вже вік, але вона ідеальна. <laughs> Просто ідеальна. Для Форда взагалі-то, в принципі, стан бомбезний. І от вам тут знизу каталік на місці, лямбди на місці, клімат робочий, радіатори сухі. Ну, тут, тут у нас є от такі моменти, капелючка, бачите. Бо шостий рік. Кого лякає? Не дивіться старі машини. <laughs> Але вона ідеальна, реально, друзі. Тут прям подивіться на метал, на все. Ну, тут, да, звичайно, воно капельку видно. От тут мінімально. Бачите, треба просто приділити пару годин часу, собі чухнути, залити гарно, пролити мовількою, і буде ідеально. Тут взагалі нема претензій.